Просто хочуть усіх увести в оману. Де ще моя газета, я вам просто, я писав лічно, я Гук В'ячеслав Степанович, районний депутат. Там одні мінуси, плюси дві-три робочі місця, останні мінуси, у вас пропаде вода у, у колодязях, хто живе, будете бачити всі. То, що річки висихають, мало того, що вирізали ліс, а вода пропаде однозначно у вас у колодязь. То перша проблема. У нас є сейсмічна зона, бо ви розуміли, міні-землетруси ми всі починаємо. Ми не знаємо, чи воно буде, чи не буде великий землетрус. Буде у нас велике лихо, якщо буде у нас маленький землетрус, буде у всіх велика проблема. Повірте мені, прийде час і той Нижній Бистрянський ГЕС добереться до нього, люди се розберуть із ним теж. Не дай Бог дозволяти знищувати ну, всю нашу екосистему, не дай Бог давати якісь чужим людям, щоб сюди приходили. Хотять з вами розмовляти, п'ятдесят мільйонів хай вам на рахунок у село кладуть, тоді починайте розмовляти, тоді будемо розуміти, що є плюс, що є мінус. А це все якісь обмани, об-, обіщання і все, вперед і поїхали. Нема про що говорити навіть.
Нам треба туберкульозні буде больниці будувати, а не школи. Люди добрі, подумайте самі.
Не дозволяйте себе обманювати. У вашого села є два районні депутати.
Почуєте,
Один районний депутат чомусь лобіює. Я не розумію його, його поведінку, якщо він тут живе. Я б не, ні, ні за які гроші в своєму селі, ні за які гроші в своєму селі не дозволив будувати ніякі МІНІ ГЕС. Ні за які.
Буде депутатом чи не буде депутатом?
Щоб ви розуміли просто. Якщо вони патріоти, таке не можуть дозволяти.
Он замістити Р Д А.
Я вам бажаю всім єдності, ми вам допоможемо, запрошуємо вас на районну сесію, яка відбудеться двадцять третього числа. Приходіть, будемо висвітлювати.
А, прийдіть, прийдіть на районну сесію, вискажіть свої проблеми, як ви хотіли зробити, як, би, як без громадських слухань дали розпорядження на, на технічну документацію, на розробку проекту.
І, і, і на розпорядження. Ось і все. Я все в першу чергу. Я хочу звернути, аби ми ще звернули в НАБУ. Бо лиш корупційна то є складова. Прийшли договорняк, зробили ауфідерзейн, продали. Один алкоголік продав. Бистрий, другий. На, на Людерську мозку взяли голубу. Другий. Баста.
Молодці. Я вас хочу, я вам хочу подякувати, ви молодці. Ну, звісно, в основному жінки, я взагалі чемпіон, чесно кажу, в основному жінки, молодці, командуєте, правильно робите. Всім щасливо.
І ще не скаже Анна Юрівна п'ять слов.